Так, що найперше робимо, це красимо яйця. Ось у мене тут лушпиння, цибулиння лушпиння з цибулі. Я його настоював, мабуть, часів 10, ще вчора поставив. Тоді проварив трохи і оце ось поставив, ну ще не запалював.
Сіль, уксус.
І ложку уксусу туди влив.
І солі.
І солі десь ложку. Так, тепер що робимо? Я вон хочу, у мене вон там пару штук білих яєчок. Ну, красити краще от лушпинням отакі ось яйця. Вони насиченіший колір буде. Зараз я ось покрасим такий, щоб дуже красивенькі були. Зараз покажу як. Окуляри запотівають, собака щось у мене. Так. Беремо ось яєчко. Так, треба витерти. Так, кладемо на отаку от на бинтик. Тоді ось беремо такі ось листочки. Ну, які там у вас є, тоді, щоб покрасивіші були. І ліпимо отак от на яйце. Так, спершу отут покладемо, верх на нього яєчко покладемо. Ну, колотнечі багато, але воно того варте, щоб тоді був красивий результат. Так, то я поклав таке, як калачик, а оце конюшина. Так, один зараз покладу, зараз другий виріжу і другий притулю. Так, так само ось одрізаємо і буду тулити з іншої сторони. Так, тепер акуратненько один сюди придавлюємо, друге, це таке непросте діло. І загортаємо так от, тут трошки поправляємо. Так, зараз трошки тут підтяглося воно доверху у мене. Зараз я трошки опустю, ага, ось так. Все. І плотненько отут зав'язуємо. Отак от, щоб воно вийшло. Ось бачите? І ниточкою ось зав'язуємо все. Получилось, ну, красивенькі такі. Ну, це гаряче, ну, це проба.